Доброго ранку, мої малята, мої хлопчики та дівчатка. Доброго ранку, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня. Нам сонечко всміхається, радіє дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Чи зрозуміли ви, малята, що я вам сказала? Я говорила до вас знайомими словами, і ви мене, звичайно, зрозуміли. А чи можемо ми потримати слова? Звичайно, ні. Слово ми можемо тільки почути і зрозуміти, про що йдеться мова. Ось зараз і перевіримо, чи всі мене розуміють. На картинці будуть зображення різних предметів. Я вам їх буду називати, ці предмети, а вам потрібно показати пальчиком на них.
М'яч. Піраміда. Вантажівка. Кубики. Жирафа. Вітрячки. Робот. Зайчик. Динозавр.
Молодці, діти! Отже, слово – це назва тих предметів, які людина бачить навколо себе. А ще слова – це також ознаки та дії тих предметів. Наприклад,
яблуко – це назва предмета, а яблуко яке? Червоне – це ознака яблука. Кулька – це слово, це назва предмета. Яка кулька? Кулька синя – це слово, це ознака кульки. А це курча, воно жовте. Це хлопчик стрибає. Це бабуся, вона читає.
За допомогою слів ми можемо назвати предмет, описати його, а також назвати дію, яку він виконує. А зараз, діти, пропоную вам трішки відпочити. Дивіться уважно далі та повторюйте.
Сонечко встало, прокидайся, щось новеньке починай. Ручки ніжно розминай і за нами повторяй. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Посміхнулись, повернулись, всі до справи взялись. Ми танцюємо тут і там, весело всім нам. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Другу махни скоріш рукою і до справи поспішай. Будь завжди самим собою, ні на кого не зважай. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт.
Малята, слова, що відрізняються не тільки за звучанням, а ще й за розміром.
Слова можуть бути довгими та короткими. Довгі слова ми вимовляємо довго, а короткі слова ми вимовляємо швидко.
Промовте слово динозавр. А тепер промовте слово м'яч. Яке слово вимовили швидко? А яке слово, діти, ви вимовляли довше?
Діти, ось давайте пограємо в гру довгі та короткі слова. Вам потрібно взяти для цієї гри два олівці – червоний та зелений. Якщо буде слово коротке перед вами, то ви показуєте зелений колір олівця. А якщо ви почуєте довге слово, то показуєте червоний. Давайте спробуємо пограти. Дивимося далі уважно.
Малина, жук, мак, ворона, корова, сир, кіт, собака, калина, чай, машина, ніс.
Діти, які ж ви в мене молодці, як завжди. Сьогодні ми з вами поговорили про слова та їх значення, про те, що бувають слова довгі, а також бувають слова і короткі. Я наше заняття хочу закінчити гімнастикою для наших оченят. Ви сьогодні гарно попрацювали і хочу вам запропонувати трішки відпочити, а також подякувати за вашу увагу та уважність. Ви, мої дітки, як завжди, молодці. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!